Це образ святої княгині Ольги, створений якраз в стилі українського народного іконопису, який був поширений на наших землях. І ми його передаємо від нашого жіночого міжнародного руху за сімейні цінності в монастир Монсеррат, як так само місце, яке є святинею для багатьох людей, багатьох зі всього світу. Цікава історія, чому саме цей образ. Княгиня Ольга була саме тією жінкою, яка свого часу спершу звернулася до Отто Першого, це імператор Священної Римської імперії, з проханням надіслати на землі Київської Русі єпископа для проповідування християнства. На жаль, після висвящення цього єпископа саме для Київської землі він захворів і зміг приїхати в Київ лише тільки через три роки. За цей час син княгині Ольги Святослав, який був язичником, він підріс, став великим воїном і відмовився від ідеї прийняття християнства, бо вважав, що його війська не сприйме, якщо їхній очільник змінить віру. Тому ідею хрещення Русі прийшлося відкласти. Потім Ольга поїхала в Константинополь, де ми і прийняли віру християнську. Спочатку вона, потім ми знаємо князь Володимир в Херсонесі, і після вже Херсонеса з константинопольською принцесою Анною, повернувшись в Київ, він хрестив наших українців. Тому сподіваємося, що всі жінки по світу, які подорожують і будуть приїжджати в цей монастир Монсеррат, вони будуть усвідомлювати, що там зберігається ікона княгині Ольги, жінки, яка йшла все своє життя з вірою і намагалася до віри привести свій народ.
Дякую. Ми обов'язково будемо в Монсерраті і передамо ваш подарунок від наших всіх жінок.
Жінок і діточок, які їдуть, і ми маємо честь те, що дитячий колектив буде виконувати духовні пісні і українську музику саме в цьому величному місці, світовому величному місці.
Дякую.